One, two, three, four.
Привіт! Тіна Кароль видалила з мережі новий кліп, а блогерка Верба заробляє до п'ятдесяти тисяч доларів на місяць. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Не забудьте підписатись і поставте лайк. Дан Балан з'явився у мережі. Давно його не було, і ось нещодавно в інстаграм співака з'явився новий пост, де він проанонсував нову пісню. А як Дан Балан висловлюється про Україну і те, що зараз творять наші кончені сусіди? Справа в тому, що під час початку повномасштабного вторгнення співак був в Україні і тільки за деякий час зміг виїхати в рідну Молдову. У себе в соцмережах він розмістив український прапор і висловив підтримку українцям. А після цього від Балана нічого не було чути. Ну а за деякою інформацією, співак довгий час знаходився в Молдові, а потім переїхав до Туреччини, де працював над новими проектами. Я кілька разів пропонував Дану зробити інтерв'ю, але він не погодився жодного разу. Причини мені невідомі, але я хлопець настирливий і запрошую його обов'язково ще. Тіна Кароль видалила свій новий кліп, адже над ним працювали росіяни. Справа в тому, що у співачки вийшла пісня і кліп на двомовну пісню «Honey Mad». А, кліп на цю пісню Тіна знімала у США і працював над ним український режисер Генрі Ліпатов. Але згодом з'ясувалось, що в монтажі кліпу брала участь людина, яка має російське громадянство. Після того, як це з'ясувалось, співачка заявила, що не знала про те, хто монтує кліп, адже працює конкретно з режисером, а він вже підбирає команду. І після цього артистка заявила, що видаляє кліп з мережі. От хотів у вас, друзі, спитати, як ви вважаєте, Кароль правильно зробила, що видалила цей кліп? Чи, а, можливо, просто потрібно було взяти і перемонтувати а, іншій людині з українським громадянством, ну або там з будь-яким іншим громадянством, крім російського? Напишіть свою думку. Влад Яма нарвався на черговий хейт за своє фото в інтернеті. Справа в тому, що Влад розмістив ось це фото і написав «Тримаємось». Це фото зроблено ще на проєкті «Хто зверху», і Владу за нього добряче прилетіло. В коментарях підписники почали згадувати, що він продовжує відсиджуватись в США і взагалі, в принципі, не розуміє всього того, що зараз відбувається в Україні. Після такої хвилі хейту на свою адресу Яма опублікував ще один допис, в якому виправдався за попереднє фото. За словами хореографа, він не робив жодних натяків у своїй публікації та порадив усім працювати далі, щоб донатити. Ну і багато хто вважає, що Влад не зможе відновити свою кар'єру в Україні, адже до нього дуже таке, знаєте, негативне ставлення після того, як він поїхав до США.
Ну і ви знаєте, так, що Влад мене заблокував, але цю новину я намагався подати максимально нейтрально. Але хочеться дізнатися вашу думку, друзі. От справді, як ви вважаєте, цей персонаж зможе все ж таки в подальшому позитивно сприйматися нами? І чи зможе Влад після перемоги повернутися в телевізійні проекти на українському телебаченні? Напишіть. Євген Кошовий заявив, що не вірить Світлані Лободі. В інтерв'ю Олексію Суханову Женя сказав, що не вірить людині, яка жила в Москві, а потім зрозуміла, що їй там нічого не світить, і приїхала в Україну для фоток в Бучі. Досить радикальне ставлення у Жені до Світлани, але Євген каже, що це його особиста думка. І тут лише можна погодитись або не погодитись. До речі, про тих, хто повернувся і не повернувся. Ми про це говорили зі співачкою Анастасією Приходько в інтерв'ю «Слава Плюс». Зокрема, згадали про Потапа. І Настя розповіла свою версію, чому не спілкується з артистом. Справа в тому, що, за словами Приходько, Потап неодноразово називав її а, в кулуарах м, атошницею і закликав не запрошувати її на різні телевізійні шоу. І одного разу, коли вони зустрілися в кулуарах, то а, вона його навіть послала на три букви за його ставлення. А ще говорили з Настею про виховання дітей, повернення в політику. І тут, до речі, співачка зізналася, що їй пропонували знову повернутися в політику, але вона відмовилась. Ну, у всякому разі, поки що. А можу сказати, що коментарі щодо нашого спілкування розділилися. Хтось підтримує Приходько, а хтось, навпаки, дуже сильно критикує. А повне інтерв'ю «Слава Плюс» з Анастасією Приходько можете подивитися у мене на каналі. Ну а посилання є в описі цього відео. І, друзі, не забудьте підписатись. Дякую. А скандал з Русланою на Євробаченні триває. У команді Руслани повідомили, що запрошення виступити на сцені Євробачення двадцять три до них не надходило. І сама можливість такого виступу не обговорювалась. Представник Руслани не зміг підтвердити інформацію про те, що співачка з'явиться на сцені у фіналі Євробачення, про що говорили трошки раніше. Менеджерка Руслани Яна Прядко розповіла, що в період проведення конкурсу артистка перебуватиме у Великій Британії, але до жодного виступу вона не готується. Хоча раніше організатори говорили про те, що Руслана буде виступати наживо. Потім говорили про те, що це буде онлайн з Києва. І тепер ця історія стала ще цікавішою, бо ніфіга не зрозуміло. Ну, в принципі, як же ж Євробачення без скандалів?
До речі, про Євробачення. Співачка Юлія Саніна особисто познайомилася з британським королем Чарльзом. Справа в тому, що Саніна є однією з ведучих цьогорічного Євробачення, і от днями король Чарльз разом з дружиною приїхав на офіційну презентацію сцени пісенного конкурсу. А вони провели всі офіційні заходи, а потім поспілкувалися з ведучими конкурсу. Ну і, зокрема, власне, з нашою Юлією Саніною. До речі, перші репетиції Євробачення вже почалися тридцятого квітня, а наш гурт «Творчі» прийдуть на свою першу репетицію четвертого травня. Слухайте, друзі, а давайте зробимо прогноз. А потім подивимося, чи справдиться він чи ні. От як ви думаєте, яке місце займуть гурт «Творчі»? Напишіть. Я особисто думаю, що вони увійдуть в топ п'ять, можливо, четверте-п'яте місце. Як ви вважаєте? Відома блогерка Юля Верба розповіла, скільки заробляє. Юля Вербинець, а саме таке справжнє прізвище блогерки, говорить про те, що найбільше їй на місяць вдавалося заробити п'ятдесят тисяч доларів. І каже, що не сильно рахує заробітки, тому і не може точно сказати. Також блогерка розповіла про свою найдорожчу покупку. Чималу суму, а це вісімдесят п'ять тисяч доларів, Верба витратила на квартиру в Івано-Франківську. Але на цьому зірка Інстаграму не зупинилася. І зараз блогерка має три квартири. Нагадаю, що Юля Вербинець, блогерка з Івано-Франківська, і почала вона вести свій блог ще у шкільні роки. І ось, власне, доросла до рівня, коли вже можна і не рахувати гроші. А звання чмоня тижня отримує Наташа Корольова. Наташа продовжує жити безтурботним життям, хоча в її рідний Київ за останні кілька днів цілили ракетами декілька десятків разів. А, до речі, сама Наташа колись мені розповідала, що її брат був на Майдані, але вона всього цього не підтримує. Бо що? Правильно, нацисти і бандерівці. А зараз Наташенька живе безтурботним життям в параші і продовжує бути, знаєте, таким посміховиськом. Така собі весела хахлушка, яка проти України і українців. А нещодавно Корольова дала інтерв'ю, де розповіла, як зраджувала чоловіку, танцюристу у вузьких трусиках Сергію Глушко. Ну, одне слово, знаєте, алкоголь і спілкування з Кіркоровим роблять свою справу. Хайпує і тримається на плаву Натаха, в принципі, як тільки може. Бо, в принципі, так, пісень нових немає, а жовтої тюльпани вона вже співати задовбалася. Ну і, до речі, кажуть, що Корольова вже давно змінила українське громадянство на російське, але офіційного підтвердження цьому немає.
Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Не забудьте підписатись на канал. А вже у вівторок вийде нове інтерв'ю Слава Плюс з лідером гурту «Без обмежень» Сергієм Танчинцем. І в цьому інтерв'ю він розповість, скільки витрачає його родина на життя в Японії. Тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити. А інтерв'ю з Анастасією Приходько і сюжет про мене для каналу ТЕТ, де розповідали про мій конфлікт з мамою і про мою бабусю, дружину, виховання сина. Дивіться ось тут через три, два, один.